Добрий день, любі діти! Запрошую вас до країни математики. Наша лялька зібралась в гості та хоче, щоб у неї були пишні банти. А з чого зав'язують банти? Із стрічок. Ось, подивіться, у мене в руках є дві стрічки. Як ви думаєте, з якої стрічки вийде пишний бант? Так, із зеленої. А чому? Тому що довший. А який бант вийде із червоної стрічки? Маленький та куций. Давайте перевіримо, чи правильно ми з вами вирішили, що стрічка довше. Що потрібно зробити? Покласти одну стрічку на іншу. Так яку ми візьмемо стрічку для банта? Зелену. А червону стрічку подаруємо ведмедику. Як дізнатися довжину зеленої стрічки? Треба її виміряти. А як ми можемо виміряти стрічку? Так, руками, на око або лінійкою. Я вам пропоную використовувати ось таку паличку. Вона буде у нас умовною міркою. Тобто ми будемо виміряти довжину стрічки. А міряти ми будемо так. Беремо мірку і прикладаємо її до самого краю нашої стрічки. Щоб не збитися з рахунку мірок, ми повинні на кожну мірку викладати фішку. Потім іншу мірку прикладаємо до кінця першої. Ось так. І кладемо фішку. Коли слідуючу, ось так, до кінця другої фішка. І коли останню мірку викладаємо, тоді ми з вами порахуємо наші фішки і дізнаємось, скільки мірок увійшло в довжину нашої стрічки. Що ми зараз зробили за допомогою мірки? Вимірювали довжину стрічки. Давайте полічимо фішки. Перша, друга, третя, четверта. Всього 4 фішки. Довжина стрічки чому дорівнює? 4 фішкам дорівнює довжина стрічки. Молодці!
Подивіться на малюнок. Визнач, хто по праву сторону? Хлопчик. Хто по ліву сторону? Дівчинка. Відшукай, хто знаходиться між хлопчиком та пеньком. Песик. Обери, хто стоїть перед деревом. Хлопчик та песик. Що знаходиться за хлопчиком та песиком? Так, це дерево. Коник з якої стоїть сторони? Праворуч від будиночка чи ліворуч? Так, він стоїть праворуч. Що знаходиться під листком? Будинок. Знайди білочку, яка тримається за гілочку. Ось вона. На чому сидять білочки? На дереві. Відшукай, хто знаходиться поза сніговиком. Так, це хлопчик. Що лежить праворуч від сніговика? Відро і лопата. Визнач, хто стоїть перед сніговиком. Так, це дівчинка. Що лежить ліворуч від сніговика? М'яч та кубик. Визнач, хто знаходиться між зайчиком і кубиком. Між зайчиком і кубиком дівчинка. Який метелик другий? Жовтого кольору. Обери іграшку, яка знаходиться на кубику. Це м'яч. Ви молодці, впоралися зі завданням. До зустрічі!